Товариство багатофункційне. Займаємося вирощуванням як овочевої продукції, так і технічної і зернової групи. На даний час в господарстві є овочева група, яка забезпечує практично, практично ну, велику, навіть не можу сказати, яку кількість е, України, ну, пару областей воно забезпечує овочевою продукцією. Також займається для сівозміни і зерновою групою. На даний час ми знаходимося на полі озимої пшениці. Озима пшениця в гарному стані, дуже в гарному стані. Вона зараз знаходиться, викидає флаговий папірець. І по цьому папірцю, по флаговому листку, по, по, по листу, ми можемо зараз приблизно вже оцінити ситуацію, яка, яка можливо буде під час збирання. Е, зернова група практично по нашому господарству світе дуже добре. Е, багато років не було таких травостоїв, які знаходяться зараз. Це зв'язано з великою кількістю опадів, які випали в весняний період, а саме квітень, травень. Зараз, якщо дивитись на зернову групу, то в неї кущіння пройшло на високому рівні, лист красивий, і оцей травостой приблизно світе до сімдесяти центнерів з гектара. В гарних господарствах є і більше, піддержані господарства є частково, які там трошки щось не вистачає, і менше. Господарства тянуть дуже тяжко, спілкуюся зі своїми колегами. Не вистачає коштів на добрива. Добриво взяти на нашому рівні приблизно, якщо зрівнялися майже одна тонна з одною тисячу доларів, по нашими гривнями це приблизно до сорока тисяч гривнів. Так що під час підживлення, коли потрібно було підживляти, не хватало коштів в першу чергу. В другу чергу, судя по минулому році, в минулому році не було ні врожаю е- і не було куди діти продукцію. І ціни на е- добрива були значительно чуть нижчі. В цьому році хто зміг зібрати, той підкормив, а хто не рішився це зробити цей шаг, той і не підживлював е- зернову групу. Також е, існує технічна група у нас, соняшники. Соняшники, е, сходи отримали сто процентів. Соняшники знаходяться в гарному стані, оброблені. І теж на даний час е, травостой для розвитку дуже гарний.
Господарство сталкується в цьому році з деякими питаннями. Це економічне питання, то що зараз, мало того, що робоча сила, кадрова, кадрова дуже сильна проблема. І друге питання – це кошти. Все піднялося. Топливо минулим роком піднялося у два рази. В минулому році було двадцять п'ять двадцять вісім гривнів, в цьому році було до шістдесяти гривнів, піднімалися ціни на пальне. На добриво в минулому році було двадцять п'ять двадцять шість приблизно, в цьому році аміачна селітра, в цьому році вона піднялась до сорока. Так що це питання теж нас дуже ущемляє, дуже принижує. Саме е, головне питання у нас – це виростить ми вміємо. Ми роботящі, у нас є голова на плечах. Реалізація, збут буде чи не буде. Тому що, судя минулого року, дуже тяжко було, мало того, що отримати врожай, і тяжко було його реалізувати. Травостой показує добре, до семи, до семи тонн, сімдесят центнерів. Приблизно, я так приблизно на цей травостой дивлюся. Якщо осадки будуть ще продовжуватись, то приблизно, ну, сім ми сто процентів можемо витягнути. Пшениця в гарному стані і врожай е, в зрівнянні з минулим роком, ну, я думаю, два як два, а хороших півтора рази буде більше, чим, чим в минулому році. Це точно. Соняшник ще, він своє тільки-тільки починає показувати, но е, старт, початок для соняшника гарний. Я не політик, я не військовий, я сільськогосподарський е, виробник. Но я вважаю, що іменно тил, у нас в тилу теж є передова. Якщо ми не будемо працювати, якщо ми не будемо вирощувати, то і економіка чуть-чуть спаде в першу чергу. В другу чергу це продовольча програма дуже сильна, це голодовка. І в зв'язку з військовими діями у нас просто кожного дня, так само як і в наших сусідів, забирають хлопців на захист нашої країни. Забирають гарних фахівців, забирають хлопців, які вміють, які е, вирощують, які, які кормлять країну. Це дуже велика криза. Хлопці, які з нами працюють десятками років, які все вміють, їх просто забирають на захист країни, а в нас же ж теж потрібно це, у нас теж тут передова, як сказати своїми словами. Забирають е, е, мужський, чоловіків, чоловіків забирають, е, трактористів, механізаторів. Та, та частково і керівний склад теж забирають, скільки вже чуєш. Механізатор на даний час це в першу чергу його знайти тяжело, тяжко. В другу чергу це наші кормільці. Грамотний спеціаліст на вес золота, як у нас на півдні говориться.